Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Власне, таким вітанням сьогодні я звертаюся до вас, просвяткувавши і світле свято Різдва Христового і Йордану. В старій пам'яті сьогоднішній день би був знаменований освяченням Йорданської води. Але суть не в тому, коли ми це робимо. Суть в тому, наскільки ми розуміємо промисел Божий, що Господь зробив ради нас і нашого ради спасіння. Читаючи слова Священного Писання, а ми в першу чергу опираємось на нього, в Старому Заповіті Господь говорив до багатьох: «Я вас обрав, із утроби матері вас я вибрав для служіння». Ми розуміємо, що в цьому світі нічого випадкового немає. В цьому світі нічого не відбувається без волі Божої. І євангелист говорить, без волі Божої і волосина з голови людини не може впасти. Без волі Божої і ми не приходимо в цей світ. Господь обирає нас. Господь обирає кожного, щоби, прийшовши в цей світ, ми виконали свою місію прославлення Бога, Бога Творця. Блаженство тварі і слава Творця – оце і передбачає буття людини тут на землі. І коли ми згадуємо ось ці слова, ми в першу чергу запитуємо самі себе: я випадковий в цьому світі? Відповідь – ні. Випадковості не може бути. Тоді для чого я прийшов в цей світ? По своєму хотінню, по хотінню наших батьків? Ні. Я прийшов в цей світ по волі Божій. І якщо я прийшов в цей світ, і мене Господь покликав з небуття до буття, то і вкладає Господь зміст, що я повинний виконати тут на землі, яка моя місія. І якщо ми думаємо, що наша місія – це тільки посісти високу посаду, це ні. Важливо бути на тому місці, де ти максимально можеш послужити Богові і всьому творінню. Не просто людям, а всьому творінню, Богові і творінню. Але заклавши в тебе Більше талантів, а сьогодні притча була про таланти. Одному Господь дав п'ять, другому три, різна. То кому більше дано, з того більше й спитається. Але апостол Павел говорить, хто єпископства бажає, доброї справи бажає. І ми могли би думати, апостол кар'єрист, йому би тільки кар'єри. Ні, неправда. І якщо ти маєш силу і потенціал, і хочеш щось зробити більше, то прагни до цих можливостей, в тому числі і влади, щоб максимально виконати те, що тобі на серці. Ніхто на танкові не, не орить город. І ніхто на джондірі не катається на прогулянки. Бо кожна техніка призначена для своєї роботи. Так і людина. Вона приходить в цей світ, її Господь благословляє, щоб виконати оцей максимум, який Господь в неї вклав. Тому і треба прагнути до цього максимуму. Але як зрозуміти, твоє це місце чи не твоє це місце? Питайся сумління своєї совісті. Вона сама тобі підскаже. Бо совість – це спільне бачення, в слов'янському вираженні совмісне відіння. Спільне бачення, тобто Божий голос в твоїй душі. Інколи ми кажемо, що тебе совість не мучить? Мучить. Це хто такий? Совість, що вона тебе має мучити. Оце голос не совість мучить, як якийсь окремий об'єкт, суб'єкт чи щось інше. Це голос Божий облічає тебе в неправильності твого вчинку. Значить, ти поступив не по-божому. І якщо ми хочемо когось присоромити, ми кажемо безсовісний. Тобто людина, яка не чує голос совісті, яка не чує голос Божий в своїй душі, в своєму розумі. І як важливо зрозуміти, що Господь тебе покликав здійснити ту чи іншу справу. І дає талант. Ми, згадуючи П'ятирік Києво-Печерський, знаходимо там ну, цілий такий е, спектр цих святих. І сказано, один прославився, пророч, пророчествував, другий прославився, був подвижником, той не їв, той не пив, той молився. І зайдеш, глянеш цей П'ятирік Києво-Печерський, щоб досягнути святості, достатньо було бочки робити.
Достатньо було для того вратарник Печерський. На воротах стояв. Ми в чому суть цієї святості? Стояти на ворота. Відкрив, закрив, позамітав. Відкрив, закрив, позамітав. І виявляється, і вратарник може попасти до Царства Небесного. Не обов'язково бути єпископом, щоб попасти в Царство Небесне. Можна якісно робити бочки, можна якісно робити колеса, можна якісно бути на воротах, відкривати, закривати. Любий подвиг, люба праця перед Богом є блага, правильна і свята. Бо сама людина, виконуючи це, відчула, ось це той шлях, це та діяльність її перед Богом, яка буде Богові мила і люба, і через яку людина попаде в Царство Небесне. Тому ми сьогодні в першу чергу запитуємо самі себе, а я на своєму місці? Давайте себе запитаємо. Для чого ви сьогодні попросили прожити у Бога ще один день? Є у вас відповідь? Ну чого ви не вмерли? Хочете жити? Чи ні? Для чого? От, оце тебе, себе треба запитувати кожен день. Я лише вам, що називається, надихнув про це подумати, але ви запитуєте, прожив день. Для чого? Що ти хочеш? Що ти маєш зробити? Адже ти не просто живеш цей день для себе, для того, щоб встати, помитися, діти, внуки, ще там щось, якась робота, пішов, ще щось. Ну це те елементарне земне, яке ти повинен робити, а що більше ти повинен робити? І чи це те, чи це, власне, те робиш, що потрібно, що угодно в очах Божих? Чи ти просто тиняєшся сюди-туди, аби день прийшов і на тому слава Богу. Запитуйте себе, для чого ви живете і просите у Бога ще прожити один день. Для чого ви співаєте один одному многоліття? І таким побічним висновком можете запитати у хлопця, який сьогодні в окопах. Він знає, для чого він просить цей день. Ще один. Він знає, для чого він живе, щоб перемогти ворога. А ви для чого живете? І він хоче жити. Сьогодні не треба вмирати для України. Для України не треба вмирати сьогодні. Сьогодні для України треба перемогти ворога і живим повернутися додому. Треба йти на фронт, щоб перемогти і живим повернутися, а не йти для того, щоб там загинути. Не це повинно бути в голові. Тому вони знають, для чого вони живуть.
І ми повинні знати тих, ті, які сьогодні живуть тут на Волині, не на передовій. Для чого ми прийшли в цей світ? Що ми повинні зробити? Власне, що ми повинні зробити, не проіснувати якийсь певний час. І тому те, що ти можеш зробити сьогодні, не відкладуй на завтра. Ми всі кажемо, ну не всі, частину їх, я це завтра, я це потім. Запитаєш когось сьогодні, чого ти, ти після війни? А це таке було, коли ти? Після свят. Коли ті свята закінчаться? Коли ти почнеш працювати? Після війни. А чого сьогодні? Чого не одружуєшся? Нема на кому. Коли ти почнеш робити? Після війни. Для чого тобі той день черговий прожити? Треба любити і жити сьогодні, тут і зараз. І не відкладувати це на завтра. Бо завтра може дуже швидко скінчитися, може швидко не настати. Але Господь, даруючи тобі життя, запитає, ти прожив його праведно, ти правильно все робив, ти все зробив, для чого я тебе послав сюди, на цей світ. Ти все зробив? Ви все зробили? Скажіть, хто ще не все зробив в цьому світі? Підніміть руки. Раз, два, три. О, то роботи багато. Я дуже радий цьому, що ви на це реагуєте правильно. Значить, хочете жити. Хочете жити. Колись була така історія, дуже повчальна, проста, життєва. Сидять два чоловіки і спостерігаються, як їхні діти граються. Такий, як колись казали, купа піску. І один сидить собі щось, накидає на себе пісок. Ну, кидає, діти ж граються. А другий має такого пластмасового е, велосипеда і пхає там же пісок, важко пхає, а він е, думає, що він мотоцикл бурчить, там бррр, так пхає, буксує, пхає, таке, бачиш, один хоче жити, пхає мотоцикла, а той дурака валяє. Треба йому придумати, щоб він не просто на себе пісок сипав, щоб йому цей пісок, навіть щось треба, щоб він замішував щось, ліпив, щось будував. Сидять собі, розмірковують, хто чим займається. Потім об'єднали тих хлопців, кажуть, бачиш, той буксує, ти йому допомагай виїхати. А той забуксував, помагай виїхати. А той кидає на себе, давайте щось збудуйте, якийсь будиночок, щось, якийсь канал прорийте там в тому піску. В один все пішло, пішло момент созідання. Вже творять, борються. Борються для того, щоб жити, а не просто собі сиплять пісок на себе. Ось і ми сьогодні не треба сипати пісок на голову. Треба пхати плуг українського життя і української правди. І сьогодні треба, любиш, одружуйся.
Є можливість – народжуй. Хочеш будувати – будуйся. Хочеш жити – жий. Хочеш працювати – працюй. Роби все, що тобі на душі. Бо це, власне, і є ця заповідь полюбити ближнього. Ми акцент робимо на ближнього, а треба акцент робити на себе. Ти себе любиш, бо любити ближнього треба як самого себе. Ти себе любиш? Запитай. Ви себе любите? Підніміть руки, хто себе любить. Ну, має бути сто із ста. Ви зауважте, тільки пів парафії себе любить. А як ви будете любити інших? Ну як любити інших? Бо той, хто не любить ближнього, хто не любить себе, не знає, що таке любов. А якщо він не може любити, як ти хочеш, щоб тебе любили, кажеш, мене ніхто не любить. Що заміж не виходить? Чи не одружишся? Мене ніхто не любить. А ти сам любиш? Як ти хочеш, щоб тебе любили, а ти нікого не любиш? Ти люби і будеш любимий. Бо ти поширюєш, випромінюєш любов. А любов – це життя. А життя – це бажання творити. Бог є любов. Бог є життя. І Він закликає нас, власне, до цього життя. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні, не просто бажаю, я благословляю вас на це, хотіли жити, хотіли народжувати. Всім, кому нема, кому нема п'ятдесят, я обично кажу шістдесят, ладно, п'ятдесят. Кому нема п'ятдесят, в декрет. Давайте бігом, поки ще є час. Давайте в декрет, тому що ми сьогодні святкуємо ще одну гарну подію. Я це казав, так, я кажу, натякаючи на отця Олександра, він почув голос Божий. І вже на сьогоднішній день, двадцять п'ять років, на ниві Христовій, виконує свою роботу. І зважаючи, що повний храм людей, то добре засіяв, добре і жне. Добре сіяв слово євангельської істини. Сьогодні є паства, яка приходить для того, щоб, наївшись цієї духовної їжі, хотіла жити фізичним життям і прийшла подякувати і помолитися за нього. Тому слухати, слухати Слово Боже треба серцем, приймати і відчувати, що поклик твій – це поклик творити, поклик жити. І той, хто має бути та священником, хай стає священником. Той, хто має і хоче бути працівником якоїсь іншої напрямку, хай стає працівником цього напрямку. Головне, щоб це було по душі. Головне, щоб це було по любові до того, що ти робиш. Головне, щоб це було великим бажанням залишити після себе великий плід своєї праці, яким ти догодиш, якою ти догодиш Богові за все своє життя. Тому я бажаю, в першу чергу, сьогодні отцю Олександру, бажаю міцного здоров'я. Ми його сьогодні лише надихаємо. Обично, коли кажуть слово ювілей, воно таке, ну, напівприємне. Оце вже ювілей, це таке щось, можна сказати, такої алегорії. А ювілей, а, на пенсію вже проважають. Ювілей на пенсію проважають. Так? Бо, каже, людина проживе, як один чоловік, спостерігаючи, казав, що людина проживе сорок років, святкує ювілей. Хоча хтось не святкує, думає, що сорок років як сорок днів. Не плутайте, сорок днів – це не сорок років, святкувати можна. Каже, сорок років, п'ятдесят, а далі все по п'ять. Не знаєш, як будеш святкувати, і все це ювілей. Ювілей – це привід. Привід поговорити, по, е, побажати, підтримати, надихнути. Коли дуже багато вже хвалять, хочуть сплавити. Отець Олександр, ми вас сплавити не хочемо. Я в першу чергу, бо це від мене залежить, і від пастви. Бо що таке церква? Церква – це єпископ і народ. Ви і я – це і є церква. Значить, церква хоче сплавити кудись, не хоче сплавити. Тому ми вас кажемо слова вдячності за те, що ви робили. Ви ще достатньо молодий, тому наші слова сьогодні – це слова вдячності за те, що зробили, і більші слова надихання на подальшу багатолітню працю. Ви задоволені своїм настоятелем? Глядіть його і далі. Вітаю з святом, закликаю на всіх Боже благословення.